Сижу в метро, сиджу в метро, повітряна тривога, людей мало, тому що, мабуть, вже всі виїхали з України. Я це не розумію, ці можновладці, тут такі вже люди, Боже, Боже, як подивишся, так можна обняти, як то кажуть, обняти і заплакати. То я не розумію, чому вони не можуть підписати ті вже документи про мир. Ну, скільки ж можна, скільки вже можна ті мільярди, ви їх не заберете. Я ж це для одної людини. Не заберете, люди он взагалі жахіття в якому стані. Ви не заберете мільярди в чотири доски із кришкою. Підіть в оці місця, де люди вже лежать і відпочивають. Хтось щось забрав, хтось якусь яхту туди погрузив, чи замки ваші.